Всім привіт! З вами Дід Максим. Сьогодні зранку впорав я тепличку, розібрався із розсадою. І от оце думаю собі, треба вам показати бій. Бій я зіграв поза стрімом, бій я зіграв на танку середньому, об'єкт сто шістдесят вісім німецький. Чим він цікавий? Я хотів би вам показати, по-перше, куди я поїхав, як я поїхав і чому. І потім кінцівку бою хочу розібрати разом з вами. Я вже після бою зрозумів, як мені потрібно було зіграти правильно. Можливо, у вас колись також складеться така ж ситуація. І ви що зробите правильно, згадаєте, о, дід Максим випускав відео, де пояснював, чому він зіграв неправильно, як треба було зіграти правильно, і ви зробите як потрібно. І виграєте цей бій. Тож дивимося. Їду я направо. Будемо дивитися вільною камерою. Їду я направо, їду я от сюди. Прошу звернути увагу на міні-карту. Я показую. Їду я от сюди. Чому? Дивіться, в мене поїхала ЛТшка, E L C він дев'яносто. Я їду в кущики і буду очікувати, поки хтось на мене виїде. Бачимо, білий дракон, L C Even їдуть також сюди. Можливо, треба було приїхати в кущики кудись далі, але тут їх багатенько і, в принципі, я не повинен світитися. Звісно, я не влучив, можна перемотати, тому що стріляю я, ну так собі. Повернемося і подивимося, як я зіграв цей момент. Дивимося. Я не взяв упередження зовсім. Розумієте? І тому, звісно ж, я не влучив. Перезаряджаюся, я не знаю, куди він поїде. І знову я не беру упередження, але хоча б попадаю в гуслю. Не засвічуюсь, тому що стріляю через кущі. І вже вони всі поїхали. Я вже нікого не бачу. Далі буде просто стояловка, давайте перемотаю. Наші потрішечки їх убивають. Я під'їжджаю сюди в центр, засвічуюся, даю з уроном по L C Even і відкатуюся зразу ж, по мені стріляє ем ікс шістдесят п'ять Т із центру.
І треба тікати. Цей танк критується кожним пострілом. Ще поясню, чому я поїхав саме ось от сюди. Дивимося на міні-карту. От сюди, в кущики. Я можу поїхати сюди, до С Т. І стати десь отут. Так, це можна. Я можу десь в центрі поїхати. Але дивіться, яка у нас тут куча тяжиків. У мене на танку зовсім немає броні та кутів. Я не можу поїхати на першу лінію. Я не можу поїхати от сюди, бо в мене кутів немає. Я не можу виходити, давати і відкатувати. Мені треба виїжджати повністю корпусом. Тому я прийняв рішення поїхати в кущики, саме направо. Пояснення, чому я вибрав саме такий напрямок. Дивимося далі. Я буду шукати зараз позицію, щоб я міг відстрілювати. Саме, це зараз я вийшов, дивіться, саме оцю частину. От отут, де в нас важкі танки. Дивіться, вони засвічуються, ми трішки подивимося цей момент. Давайте подивимося, як я вицілюю. Я не знаю, де тут простріли. Я тут не грав на цій позиції ні разу. От чомусь я вирішив поїхати так. Кілану я не бачу. Тайп уже заїхав, їх я не бачу також. Але ось бачите, по мені був блайнд. Але я, впали дерева, по мені стрельнули. Але я не поїхав звідси. Я цього не помітив. Це помітив тільки зараз, коли передивляюся цей запис. Знову я валю дерева. І знову, ну це, певно, впало дерево, а не снаряд. Я засвічуюся, тому що там Type п'ятдесят дев'ять. Я не відсвітився ще досі. У мене немає цієї лампочки, як зараз у нас. В цьому бою я ще грав без неї. Без модиків. Зовсім нічого не можу настріляти. І от зараз я на, е, таки знайшов позицію, як я можу пристрілювати цього ей ем ікса. Але я не стріляю. Я не, не готовий стріляти, я не зведений. Будемо чекати, поки... І от я знову засвітився. Стріляю, і треба відкатуватися зразу ж. Я відсвітився, але я знову йду в ту саму позицію, куди можуть знову таки стріляти.
Я влучаю, не можу пробити, я влучаю. Це вже голдові снаряди йдуть. І я то попадаю і пробиваю, дивіться. Ще раз, це був прекрасний шот. Це перший з рикошетом. Я засвічуюсь, я це розумію, і це прекрасний шот. По мені відкидає контендер. Тому що я засвітився, стрельнув і не від'їхав. Помилка. Це є помилка. Тепер я вже відсвітився. Я не буду в перманенті, і мені треба ловити інші танки. Я свічусь. І це був шот по мені, і там є Type п'ятдесят дев'ять. Нам треба з вами його ловити, я це прекрасно розумію. Тому спускаюся вниз, де не треба використовувати кути. У нас йде проджета світити. Там є С Т Р В, Кілана і Type. Я забираю цього тайпа п'ятдесят дев'ять. Влучаю голдовим снарядом, пробиваю, він підставляв трішечки Н Л Д. Чудово. Вже є, грубо кажучи, тисяча урону. Моя норма більше, ну, шістсот. У мене п'ятсот чим-то середній урон, тому більше шістсот. Будемо чекати, коли вийде контендер, тому що він тут виходить. Я не влучив. Не дозвівся, як я це роблю, я мишкою дергаю, не знаю. Але я в таких випадках не влучаю. У мене вже багато таких боїв, ну, наприклад, на... Ой, як отримує СМВшечка. Контендер об'їжджає, і тут я вже даю. І я його забираю. Свічуся, мені треба було залишатися, давати по ньому. Я не знаю, буду я тут бачити Кілану, чи буду я по ній. Ні, я її тут не бачу. У нас в центрі залишається А М Ікс. Ну, десять вісім ми виграємо. І тут я став. Чому? Тому що мене покликали і <laughs> довелося відійти. Ми будемо з вами проматувати до моменту, поки я не поїду. Давайте ще трішечки назад.
От сюди. Так, і я поїхав. Я повернувся, я поїхав, у нас залишається менше п'яти хвилин. Це наш, це в нас стандартний бій. Я заряджаю голдовий снаряд. Ось є Кілана. І я її забираю. Це був хороший постріл. І не засвітився. І в них залишається, дивіться, у нас залишається чотири танки. У мене сімсот хп. Тут Т тридцять двісті вісімдесят дев'ять, п'ятсот і в Крайслера двісті двадцять один. У них залишився Шарфутюр і Су сто тридцять П М. Су стоїть отам. Нам про це каже Бураск. Я це розумію, але я зразу не подивився, зразу ж не подивився на це, де ця сушечка стоїть. І ось вона засвічується, вбиває Т тридцять. По ній дають. Виїжджаю я. Давайте промотаємо. Я там намагався її вицілити. Трішечки доведеться назад відмотати. Я намагався її вицілити. Ось. Я зупинився. Вона на ка де. Я зупинився. Треба було їхати, виїжджати і давати цей постріл раніше. Добре, йдемо далі. Їде шарфутюр, нема кутів. Я не влучив. У нього тисяча п'ятсот хп. тисяча п'ятсот. Як ми будемо його розбирати, я не знаю. Він рі-, вирішує їхати в мене. Я не влучаю знову ж таки. По ньому дають п'ятсот. Він дає по мені. По ньому дають, і в мене триста шістдесят чотири проходить альфа. І я зразу стою за труп, якщо по мені не дала сушка. Якби я не отримав цей постріл від шарфутюра, і в мене залишалося мої хп. Дивіться, він грає від кущів, я засвічуюсь, помираю. І тепер лише він засвічується через певний час. Він встигає від'їхати. І розберемо, що треба було зробити. Промотаємо назад.
Дивіться, я поїхав по сушку. Що треба було робити мені? Моя думка. Треба було здавати назад, старатися звідси поїхати. Так, щоб сушечка, ну, вона тільки що, чи вона не стріляла. Ну, що я хочу сказати? Треба було об'їжджати мені назад. І тепер давайте звернемо увагу на міні-карту. Треба було об'їжджати мені назад, от сюди. Їхати в цей брід. Або краще сюди на міст. Так, у мене є всього два сорок вісім. Але треба було мені їхати отак і старатися виїжджати на неї звідси десь. Це моя думка. Треба було її об'їжджати. Нас залишалося в цей момент двоє. Т п'ятдесят чотири міг би, в принципі, з нею спробувати поперестрілюватися. Але, ну, щоб з цього вийшло, в нього також п'ятсот двадцять три хп. Він також шотний. А мені треба було об'їжджати. У мене є динаміка. Ще раз дивимося. Бій до кінця. Пишуть Т тридцять «Время» піджимає. Я їду, помираю, думаю, засвічу його. Але він сильний, він грає від кущів, про це нам і напишуть. Т п'ятдесят чотири йому дає. Ось Крайслер пише. У нього кусти, он сильний. Що вони роблять на цьому сервері, я не знаю на такій мові. Тут або англійська, або українська, по-іншому ніяк. То на лесту грати треба йти. І ось дві хвилини. Я вмер, він його ще відстріляв. Просто якби я їхав десь он звідти, я міг би також якось через кущі зіграти. І знову він засвічується, і цей з кущів його вб'є. Все. І навіть не засвітиться. Отакий ось бій. Таке я вам хочу дати таку пораду.
Якщо, ну це важко таке під час бою продумати якось і так далі. Ви граєте, ви собі думаєте, зараз я його засічу, а барабанчик його розбере. Хочу вам порадити. Включіть голову, подумайте. Можливо, потрібно його об'їхати. Якщо у вас танк більш-менш динамічний, якщо у вас вистачає часу. Або напишіть в чат, я спробую його об'їхати. Не лізь і їдьте собі. Ви самі вирішуєте, як вам грати. Ви робите результат, ви впливаєте на цей бій. Можливо, я б також помер і не дав би по ньому більше, але б я його від, відволік і Т п'ятдесят чотири поїхав би його і забрав. І ми б виграли. І це бій на дві тисячі сімсот, на чотири фраги, плюс хороший результат. Тож, хорошого вам дня. Дякую, що ви подивилися це відео. Зичу вам мирного неба над головою і тихої ночі. Всього найкращого.